Я буду дякувати, Господи, тобі з усього серця. Перед богами буду тобі псалми співати. Упаду ниць перед Твоїм святим храмом і буду дякувати імені Твоєму за Твою милість і Твою правду. Бо Ти понад усяке ім'я возвеличив Твоє слово. Тоді, як я візвав до Тебе, Ти вислухав мене. Ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу. Усі царі землі, о Господи, будуть Тобі дякувати. Скоро почують слова уст Твоїх. Буду співати про путі Господні, велика бо Господня слава. Бо хоч Господь високо, покірного Він бачить, і гордого Він пізнає здалека. Хоч я ходжу посеред лиха, Ти мене оживляєш. Ти проти ворогів моїх шалених руку простягаєш, і Твоя десниця мене спасає. Господь почате доведе до краю задля мене. Милість Твоя, о Господи, повіки, не покидай діла рук Твоїх.